Особистий бренд «Як проявлятися без сорому». З вами я, ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, ваш бізнес-наставник. п'ятнадцять років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. Ми з вами розберемо типові речі, які заважають вам проявлятися і формувати сильний особистий бренд уже на старті. Страх успіху – ключова проблема на старті формування особистого бренду. Так, навіть не хейту, тому що особистий бренд – це про лідерство і вплив на велику масу людей. І навіть успішні бізнесмени, які володіють мільйонами, мільярдами і кількома компаніями, часто бояться публічності і цього успіху, тому що вони стануть видимими, відповідно, ще більш видимі стануть їхні гроші, їхній успіх. І страх полягає в тому, що вони бояться, перше, стати мішенню, друге, вони бояться цієї відповідальності за вплив на велику масу людей. Тому що мати гроші і мати вплив – це дві різні речі. Ну, коли ти маєш гроші, ти не завжди маєш такий великий вплив. А от сильний особистий бренд, він додає впливу. І коли ти маєш вплив на велику аудиторію людей, відповідно, ти стаєш ще більш видимим. І відповідальність, яку ти береш, ти вже береш не тільки за ті результати, які ти робиш в бізнесі, але й певну відповідальність за тих людей, які тебе поважають, тебе обирають, тебе слухають, за тобою слідують. І тут оцей страх успіху дуже часто неусвідомлений є у багатьох підприємців. Бренди, політики, бізнесмени купують цей вплив сьогодні у зірок, у блогерів, коли їм треба донести свою ключову думку, вплинути на широку аудиторію людей. І дуже часто великі бізнесмени, власники багатьох бізнесів є непроявленими людьми, тому що вони не хочуть бути в центрі уваги, і вони бояться оцього публічного впливу, тому що він має дві сторони. Перша сторона, вона допомагає продавати, збільшувати об'єми продажів у бізнесу, впливати на широкі верстви людей. А друга сторона успіху, коли ти стаєш видимим, ти стаєш цікавим і тій е, аудиторії, яка тебе обирає, і тій аудиторії, яка тебе не обирає, яка з тобою конкурує. І тут, щоб цього позбутись, треба сказати свою непопулярну думку, щоб стати відомим, не підлаштовуватись під аудиторію, а саме сказати свою думку, щоб стати відомим. Саме резонансні думки, які не відповідають тому, що говорять більшість, робить вас відомим, цікавим, унікальним, проявленим особистістю. Тому що особистий бренд – це про дозвіл собі бути собою. Не бажання сподобатися іншим, не бажання підлаштуватися під інших вам не допоможе створити сильний особистий бренд. А люди відчувають фальш. Треба лише бути собою, дозволити собі бути собою і мати чітку позицію в багатьох речах і не боятися її транслювати. Скажу з власного досвіду, до мене часто приходять різні і експерти, і власники бізнесу. І є дівчина, яка вже пройшла в мене велику програму в наставництві, Всі мої міні-продукти. І вона ще дуже-дуже повільно починає тільки транслювати свій досвід. А от саме ваш досвід, ваша історія, ваша чітка позиція, і десь вона може відрізнятися дуже від того, що є в соціумі, дає можливість вам сформувати сильний особистий бренд. І поки ви не приймете себе, не дозволите собі бути чесним собою і своєю аудиторією, говорити популярну і непопулярну думку, вам не створити сильний особистий бренд. З чого почати? З власних історій. Якщо ви почнете з тих історій, які ви довго боялися розповісти аудиторії, і почнете їх розповідати, ви визвете величезний інтерес аудиторії. Якщо ви почнете ділитися труднощами, це, до речі, моя історія, тому що я та людина, яка легко справляється з труднощами, яка не любить нить, відповідно, я не жалію людей, які ниють, вони мене дратують. Це перше. Друге, я та людина, яка завжди фокусується на хорошому. Але я ж так само проходжу через труднощі, і мені теж не завжди окей. І коли я починаю в своєму блозі розповідати, що зараз мені важко, що сьогодні я от зіштовхнулася з такою ситуацією, що сьогодні я зла, то я проявляю різні сторони себе, відповідно, я формую об'ємну картинку і формую довіру аудиторії. Коли я весь час смайл, у мене все прекрасно, то я не викликаю довіру аудиторії, часто дратую її. Я дійсно така людина, що я швидше буду смайл, ніж нить, але є е, речі, труднощі, з якими ти не справився, коли ти в нижчому емоційному стані, і коли ти про це теж розповідаєш, ти стаєш справжнім. Ти, по-перше, приймаєш себе різну, по-друге, от коли я, наприклад, не приймаю людей, які жаліються, це про те, що я собі не дозволяю проявити слабкість, якусь уязвимість. А сила жінки в її уязвимості, умінні сказати, що тут мені складно і мені необхідна допомога. І це не про слабкість, це про силу. Слабкість – це коли ти ниєш і не хочеш вирішувати. Не ідеальність, а чесність формує довіру, любов і, звісно, продажі для вашої аудиторії. Тому не треба бути ідеальним, треба бути собою. І з цим найбільша складність у багатьох. Чому? Тому що ми дивимося на картинки блогерів, зірок, ми хочемо бути ідеальними, і це нас блокує. Це блокує наше проявлення. Ми не знімаємо відео, бо воно не ідеальне, не робимо фото, бо вони не ідеальні, бо в нас ще не такий гардероб, бо в нас ще щось не так. І поки ви не відстанете від себе і не дозволите собі бути не ідеальною, не ідеальним, формувати сильний особистий бренд неможливо. Я вже вам сказала, що коли ми починаємо проявляти свою неідеальну сторону, саме це формує таку довіру, вибудовує стосунки з аудиторією, і саме це допомагає вам збільшувати прибуток, ставати справді брендом, ставати людиною, якій довіряють, яка має вплив. Тож, якщо ви готові відмовитися від сорому, бути собою і нарешті прийняти себе, свою силу і почати її транслювати людям і створювати сильний особистий бренд, я запрошую в мій телеграм-канал. Там щотижня я проводжу маркетинг-розбори, маркетинг плюс мислення, які допомагає вам уже на старті розібратися з першими кроками, які допомагають створювати особистий бренд. І, звісно, якщо у вас є такий поклик, можна зайти на групове чи індивідуальне наставництво і почати системно проявлятися в блозі без сорому, монетизувати свій особистий бренд і свої таланти і формувати той вплив на свою цільову аудиторію, яка зробить вас і успішними, і зірковими, і багатими. Якщо у вас лишилося запитання, лишайте, будь ласка, коментарі. Не забувайте підписуватися, ділитися відео, це допомагає робити його ще більш ефективнішим, і ваші коментарі можуть стати темою наступного ефіру. Тож буду вам безмежно вдячна за ваші запитання під цим відео.